Актуальні новини Вінниці. Коротко про головне на двадцять четверте травня. Починаючи з двадцять восьмого — двадцять дев'ятого травня, у Вінниці очікується підвищення температури до плюс двадцяти градусів тепла, що свідчить про наближення стабільного тепла. До цього часу погода залишатиметься прохолодною та дощовою. Мюнстер надіслав десять генераторів для вінницьких шкіл і садочків. Завдяки їм школи та садки зможуть не лише продовжувати навчання в разі надзвичайної ситуації, а й забезпечувати дітей гарячим харчуванням. У Європі найбільше за природний газ платять жителі Швеції – два євро і один цент за кубометр. В Україні тариф усе ще значно нижчий, ніж в Є С – сім гривень дев'яносто шість копійок або сімнадцять євроцентів за кубометр. Нещодавно «Нафтогаз» продовжив дію фіксованого тарифу для населення до тридцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Веслувальники з Вінниччини на чемпіонаті України вибороли золото, срібло і бронзу. Чемпіоном світу з шашок серед спортсменів з інвалідністю став вінничанин Дмитро Мариненко. Наші вдома. триста дев'яносто українців знову зможуть обійняти своїх рідних. Чекаємо в Україні решту наших бранців, як було домовлено. Підписуючись на нас, ви підтримуєте незалежні новини Вінниці.